Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Дорогі українці, сьогодні ворог здійснив черговий масований ракетний удар по нашій країні. Загалом 90 ракет. Уражені енергосистема, підприємства, житлові будинки. Та й коли це сталося? Одразу, як в Індонезії завершився перший день саміту двадцятки, і найбільш помітні заяви прозвучали. Основні зустрічі відбулись. Росії кажуть про мир, а вона ракети у відповідь. Їй кажуть про глобальні кризи, які Росія ж спричинила, а вона іранські дрони у відповідь. Їй 10 пунктів, щоб закінчити війну, а вона по 10 ракет на кожен пункт про мир. О 3:30 ранку сьогодні я приєднався до саміту, щоб представити наші пропозиції, як відновити мир і міжнародний порядок. Світ почув Україну, учасники G19 робили свої заяви. А потім в Москві вирішили, що можуть знову спробувати терором досягти того, чого дев'ятий місяць не можуть і не зможуть досягти. 15 годин 24 хвилини. Ракета. Київ. І по всій країні. Як ми сьогодні жили? 15:54. Ракета. Кропивницький. 15:56. Дві ракети. Кіровоградщина. 15:56. Ракета Житомирська область, а ще Франківщина, Рівненщина, Харківщина. 16:29. Ракета Кривий. 16:29. Ракета Полтавщина. 16:35. Знов Житомирщина, Київщина, Львівщина, Одеська область, Миколаївщина, а ще Волинь, Хмельницький, Тернопільщина і знов Київ. Вбиті й поранені люди. Мої співчуття рідним. У багатьох містах і районах нашої країни знову аварійні відключення електрики. Близько 10 мільйонів українців без світла. Найбільше станом на цю хвилину на Харківщині, Житомирщині, Київщині, Львівщині. Львів та деякі інші міста призупиняли постачання тепла. По всій країні проблеми зі зв'язком та інтернетом. Внаслідок ударів автоматика сьогодні відключила кілька атомних блоків на двох станціях. Це прораховані наслідки, і ворог точно знав, що робить. Ось це відповідь від Росії для Індонезії, Індії, Китаю та усіх інших країн, які говорили про те, що війну треба закінчувати. Росія каже світу, що хоче продовжувати. Відповідь тепер за світом. Тим більше сьогодні сталося те, про що ми давно попереджали. Ми говорили про це. Терор не обмежується нашими державними кордонами, вже поширюється на територію Молдови. А сьогодні російські ракети ударили по Польщі, по території нашої дружньої країни. Загинули люди. Прийміть, будь ласка, співчуття від усіх українських братів. Скільки разів Україна говорила про те, що нашою країною держава-терорист не обмежиться.
Польща, держави Балтії – це питання часу, коли б російський терор пішов далі. Треба поставити на місце терориста. Чим довше Росія відчуває безкарність, тим більше буде загроз для усіх, кого можуть досягнути російські ракети. Бити ракетами по території НАТО – це російський ракетний удар по колективній безпеці. Це дуже суттєва ескалація. Треба діяти. Я хочу зараз сказати усім нашим польським братам і сестрам: Україна завжди вас підтримає. Вільних людей терор не зламає. Перемога можлива, коли немає страху. У нас з вами немає. Хочу подякувати усім партнерам, які допомагають захищати небо. Зокрема, добре спрацювали сьогодні у нас системи NASAMS. Із 10 пусків 10 влучань. Станом на цю годину збито більше 70 ракет і 10 ударних дронів. Я дякую всім нашим американським та європейським друзям, хто допомагає нам забезпечувати такий результат. Дякую всім нашим воїнам повітряних командувань Південь, Центр, Схід і Захід, а також підрозділам протиповітряної оборони сухопутних військ. Дякую усім нашим рятувальникам, нашим енергетикам, які працюватимуть цілодобово, щоб відновити нормальне життя для українців. Відновлювальні роботи розпочались по всій країні. Ми і це пройдемо. Ми все відновимо. Росія протиставляє себе світу. Росія програє на полі бою. Росія тероризує і нас, і всіх, до кого може дотягнутися. Зробимо все, щоб її зупинити. Слава усім, хто захищає свободу. Слава усім, хто працює заради нашої перемоги. Вічна пам'ять усім, чиє життя забрали терористи. Слава Україні!
Чому так багато ракет чи дронів ворога досягають своєї мети? Подивіться, країна НАТО, яка має надсучасну розвинену систему протиповітряної оборони, і в тому числі захищається союзниками на території Польщі і сусідніх країн, базуються авіакрила інших країн НАТО за ротаційним принципом. Там Бельгія, Голландія, Іспанія, значить, Німеччина і інші країни. І дивіться, дві ракети досягли своєї мети. Обидві ракети російські впали на території Польщі. Тобто, ну, дивіться, коли летить ракета, її траєкторія, в принципі, зрозуміла. Якщо вона рухалася в бік, і це навіть це помилково сталося, дивись, вони впали, вони вбили. От ми маємо це підтвердження, як мінімум дві людини загинули, і ми маємо принести свої співчуття. Я зараз прямо в ефірі це роблю, приносимо співчуття братському народові Польщі за те, що сталося. Але я думаю, що в Польщі і не було ілюзій раніше стосовно того, що представляє собою путінський рейх. І от сьогодні ми все це побачили. Ключове питання, Матвій, чи буде зібране екстрене засідання НАТО Поки що про це немає інформації. І чи буде розглядатися, я кажу так обережно, розглядатися можливість застосування механізму 5 статті договору про створення Північно-Атлантичного альянсу. Ця стаття передбачає, що якщо це вважати актом агресії проти Польщі, це акт агресії проти всього НАТО. Ну, а наслідки ми розуміємо, що НАТО повинна за це відповісти Росії військовим шляхом. Військовим шляхом. Має бути відповідь Альянсу. Це зухвалий акт, по суті, можна назвати актом війни, непроголошеної війни. Обстріляна територія країни НАТО, стратегічного союзника України, держави, яка має один з найбільших військових потенціалів не лише в Європі, але й в НАТО. Армія Польщі озброєна, вона відбувається період переозброєння, але тим не менше, навіть порівняно з іншими великими країнами, такими як, наприклад, там, Португалія, Іспанія, Збройні сили Республіки Польща представляють, ну, достатньо серйозну потугу. І я певен, що Польща має, безперечно, зараз після засідання комітету з питань національної безпеки і оборони, який був оголошений Петром Мюллером, прес-секретарем польського уряду, має звернутися як мінімум за консультаціями до НАТО. Це має відбутися. Я собі складно уявляю, що Путін визнає, що це була їхня помилка. Хоча ми не можемо цього виключити. Теоретично можливо все. Тобто, якщо вони будуть розуміти, що для них ця історія може пахнути дуже погано, і це може призвести до втручання тепер вже прямого НАТО в війну з Росією. Вони можуть, звичайно, принести вибачення і навіть запропонувати створення якоїсь там спільної комісії, яка буде займатися актом, значить, розслідування і компенсацій. Але ми розуміємо, що в випадку з Росією, як і з Іраном, який знищив пасажирський літак українських міжнародних авіаліній, це не більше, ніж затягування часу. І плюс, знаючи, ну, те, що це пацанська логіка, таке, знаєш, бичество, отаке, знаєш, от цього товариша Путіна, я дуже в цьому сумніваюся, що він на це піде. Тобто він же ж грає, знаєш, ну, до кінця роль такого от, ну, такого негідника, хулігана. Тому навіть якщо вони, а вони все знають уже зараз, послухай. Чи це було випадково, чи це було не випадково, вони знають відповідь, чому це сталося. Але оскільки від них немає сьогодні конкретної, плюс цей зашквар Маргарити Сімоньян, яка невдало пожартувала з приводу цієї трагедії, а потім видалила пост, каже про те, що для пропагандистів це стало несподіванкою. Ти знаєш, Матвій, я не виключаю, і цілком можливо, що вони це зробили навмисно. Чому? Подивитись реакцію, а в залежності від неї потім сказати, це не ми, або навіть якщо це дивитися, сказати, ну, помилились. Ну, буває таке, знаєте, це війна, це спеціальна воєнна операція. І взагалі це винні країни НАТО, вони щось там збили російські супутники, тим більше, що впала вона недалеко від кордону, значить, в Польщі недалеко від кордону з Україною, це Україна, там хакери вмішались, ну, не суть важливо.
От, але вони будуть дивитись дуже уважно. Якщо реакція їм здасться кволою, навіть якщо це сталося випадково, оці ракети, повір мені, вони наступного разу будуть тепер спеціально цілити. Спеціально будуть це робити, знаючи, що відповідь НАТО виявилась неадекватно слабкою.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.